Привіт! Отже, зараз я хочу використати цей графічний додаток для дослідження тригонометричних функцій чи їхніх графіків. Спочатку скажу, що використаний додаток доступний на сайті gcalc.net. Отже, почнемо з побудови графіків деяких функцій. Почнемо з графіка функції синус. Припустимо синус х. Сподіваюсь, вам все видно. Пишу тут зверху. Отже, синус х, побудую графік, подивіться на нього. Погляньте, як красиво виглядає. Тепер детально його розглянемо. Отже, він коливається між... Гаразд, давайте пройдемо від точки до точки. Думаю, це набагато простіше. Отже, якщо х дорівнює 0, яке при цьому значення функції? Якщо ми подивимось сюди, то значення функції, давайте я, втім, зафіксую це. Якщо х дорівнює 0, а це написано внизу в сірій області, то також і y дорівнює 0. А якщо ви пам'ятаєте, коли ми розглядали визначення функції в окремій окружності, тоді ми теж отримали це значення. Синус 0 радіан дорівнює 0. А тепер підемо далі по кривій, прямо по графіку функції. Це точка, в якій х дорівнює, якщо поглянути на сіру область, зліва внизу написано 1,57. Але що це? Якщо вам гарно відомо, число 1,57 більше відомо як що? Це 1 друга якого відомого числа? Правильно, це половина числа π. Ми знаходимося у точці π поділити на 2. І якщо ви хочете перевести π поділити на 2 в градуси, це 90 градусів. Отже, якщо кут дорівнює π поділити на 2 радіан, то синус функції дорівнює 1. І якщо ви повернетесь до попередніх уроків, то пригадайте, що синус дорівнював саме одиниці, коли ми розглядали його в одиничній окружності. Цілком очевидно, що функція продовжує повторювати саму себе. Вона уже підвищується до одиниці, йде обернена до нуля, потім знижується до мінус одиниці, потім йде обернена до нуля і знову повторюється. Тому період цієї періодичної функції, так називається функція, яка постійно повторюється, період цієї періодичної функції – це відстань від цієї точки до цієї. І що це? Отже, це 2π радіан. Чи має це сенс? Безумовно, тому що 2π радіан – це один повний оборот навкруги одиничної окружності. А потім це знову повторюється, а потім йде у іншому напрямку. Ви проходите 2π радіан назад, і графік починає повторюватись знову. Доволі цікаво, чи не так? О, ще один момент. Між якими двома значеннями графік коливається?
Він коливається між одиницею та мінус одиницею, і це має сенс, тому що в одиничній окружності ви ніколи не попадете в точку периметра, координати якої більше плюс одиниці чи менше мінус одиниці. Ось чому синус х продовжує коливатись між цими двома точками. Давайте займемось тепер косинусом х. Я залишу тут графік синуса. Цікаво. Графік косинуса виглядає майже таким же чином, але зміщений. Власне, він виглядає зміщеним вліво на π розділити на 2 радіани. Це факт. Давайте спочатку подумаємо, чому. Раніше ми обчислили, що синус... Таке відчуття, що програма дотепер виводить функцію синусів. Отже, що синус 0 дорівнює 0. Але якщо ви подивитесь на зелений графік, косинус 0 радіан дорівнює одиниці. Давайте я подивлюся, якщо вийде, ні, я не знаю, як зафіксувати функцію косинуса, тому тільки поставлю курсор тут. Косинус 0 дорівнює 0. Чому це має сенс? Отже, косинус х координати на одиничній окружності. При 0 радіан або 0 градусів ви перебуваєте в крапці 1, 0 одиничної окружності. Так, одиниця – це косинус або х координата і 0 значення синуса. І помітьте, що косинус має такий же період, як і синус. Графік починається в одиниці, знижується до мінус 1, потім вертається до одиниці. І потрібно 2 пі радіан для завершення циклу. Як і функція синуса, косинус коливається між 1 і мінус 1, тому що для одиничної окружності ви не зможете потрапити в периметр, якщо значення крапки буде лежати поза діапазоном мінус 1, 1. А тепер, аби повністю розкрити тему, займемося функцією тангенса. Думаю, цей графік вас здивує. Отже, дивіться, синя лінія – це функція тангенса. Чому виходить такий дивний графік? Отже, якщо ви пам'ятаєте, функція тангенса дорівнює відношенню y поділити на x для периметра одиничної окружності. Або тому, що y – це синус, а x – це косинус. Тангенс також дорівнює відношенню синус поділити на косинус. Так, тут тангенс дорівнює 0, тому що синус дорівнює 0. І це цілком логічно, тому що тангенс дорівнює відношенню синуса до косинуса. Тому цілком логічно, що коли синус дорівнює 0, тангенс дорівнює 0. Але в міру того, як синус зростає, а косинус убуває, чисельник тангенса зростає, тому що синус це чисельник. Косинус ось тут. І потім графік переходить у пряму і прямує до нескінченності. Якщо повернутися до одиничної окружності, то вона трошки прояснила б картину. Але властиво тангенс має період π замість π поділити на 2, як інші функції, замість 2π. Залишу вам це в якості домашнього завдання, щоб ви подумали. А щодо того, що намальоване, я розгляну дещо ще. Отже, давайте я це зітру. Спочатку я малювала графік синуса. Тепер давайте намалюю синус, скажімо, 2х. Давайте я зітру це. Отже, спочатку намалюю графік синуса х, потім намалюю графік синуса 2х. Отже, яку першу відмінність ви знайшли між цими двома графіками? Коричневий – це синус х, зелений – синус 2х. Обидва коливаються між однаковими значеннями, і щоб ви знали, висота коливання називається амплітудою періодичної функції. Отже, запам'ятайте, амплітуда періодичної функції. В обох випадках амплітуда дорівнює одиниці, тому що графіки коливаються від 1 до мінус 1. Отже, амплітуда дорівнює 1, але періоди різні. Синус х завершує один цикл за 2π радіан, тоді як синус 2х завершує один цикл тільки за π радіан. Тому фактично він завершує його в два рази швидше. І я хочу, щоб ви сіли і подумали про те, чому синус 2х має половину періоду синуса х. І, можливо, вам удасться вгадати, що відбудеться, якщо я побудую графік синуса 3х. Втім, давайте побудуємо графік синуса 4х. У цьому випадку функція буде половина періоду синуса 2х. Так і є. Думаю, вам зрозуміло, що робить коефіцієнт при х. Чим більше цей коефіцієнт, тим частіше цикл коливань. Давайте розглянемо докладніше. Почнемо знову з синуса х. І тепер, замість збільшення коефіцієнту, давайте його зменшимо. Давайте введемо синус 0,5х. Так, у нас був синус х. Як ви вважаєте, що відбудеться, якщо я поставлю сюди двічі синус х? Отже, період тут той же, все ще 2π. Але помітьте, що графік коливається між 2 і мінус 2 замість 1 і мінус 1. Тому, який би не був коефіцієнт, тобто яким би не було число перед функцією синуса чи косинуса, воно реально впливає на амплітуду.
Аналогічно можна поглянути на 0,5 синуса. Припустимо, 0,5 помножити на синус 2х. Цікаво. Тепер графік підвищується до 0,5 і знижується до мінус 0,5. Тому амплітуда дорівнює 1 друга чи 0,5. Також синусоїда встигає зробити два коливання, тому що це був 0,5 помножити на синус 2х. Думаю, на даний момент це все. У мене таке враження, що все це вас ще більше заплутало, ніж допомогло, але все ж таки я виставлю це відео онлайн тільки у тому випадку, якщо воно буде комусь корисно. Якщо це відео вдалося вам заплутаним, прошу вибачити, але сподіваюся, що воно було корисним. Побачимось! Па!